Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки б літ не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану. Доля.
Сьогодні ось таку весну веземо до прекрасної іменинниці, до найкращої, найріднішої, до продовження, до життя, до донечки, до іменинниці Ілонки, якій сьогодні виповнюється 12 років. Веземо таке гарне вітання, ніжне, щире, найкраще від її мами в село Раковець Городенківського району. Хочу сказати, Ілоночко, що ти для мами дуже-дуже сильно дорога, що ти для неї найкраща, найцінніша, найкращий подарунок долі і життя в її житті. Ти її продовження, ти її радість, ти її натхнення, ти її втіха, ти її все, що називається дійсно життям. І сьогодні, в твій день народження, вона хоче тобі, донечко, побажати всього найкращого. Саме найголовніше, щоб в тебе була добра, щаслива доля, щоб ти завжди була щасливою, щоб ти завжди була любимою, коханою, уділеною багато уваги від оточуючих тебе людей, від друзів, від рідних, від мами, від усіх, хто тебе оточує. Нехай в твоєму житті тобі завжди щастить, нехай поряд з тобою завжди буде твій ангел-охоронець, який буде тебе оберігати від зла і, звичайно, що буде по житті завжди з тобою йти. Веземо тобі ось такі гарні подарунки, але це ще не всі. Зараз я ще хочу на камеру ближче тобі дещо також показати. Ось такий сюрприз, золоті такі гарні сережки. Я надіюся, що вони тобі дуже сподобаються. Мама дуже старалася, сама замовила по інтернету. Прийшов такий гарний подаруночок на мою пошту. Я із задоволенням хочу сказати, що і побажати, щоб всі твої мрії збувалися, щоб ти, дитино, завжди відчувала себе любимою, потрібною, завжди такою бажаною і такою гарною, щебетливою, найкращою дівчинкою, яку ми тебе всі знаємо. Нехай в твоєму житті завжди буде Світить тобі веселе, гарне, барвисте, весняне сонечко. Живи, цвіти і будь щаслива. Всього тобі самого.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просила. Я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малювала життя, то було б воно красиве, я б тобі дарувала дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Ми цього року знову до тебе. Ти вже підросла за рік, подорослішала, така красуня стала. Приїхали тебе сьогодні вітати від твоєї найдорожчої, від найкращої, від твоєї рідної, від мами, яка тебе, донечко, дуже-дуже сильно любить, яка тобою пишається, яка дякує Богу і дякує долі за те, що Бог подарував тебе таку їй щиру, таку, просто ти для неї золото, ти для неї життя. Бажаю, щоб ти завжди була здоровою, щасливою, щоб твоє дитинство було казковим, щоб ти завжди отримувала від життя те, про що ти мрієш, про що прагнеш, що собі бажаєш, щоб тебе оточувало добро, щирі друзі найкращі, найщиріші почуття, щоб тобі завжди щастило і, звичайно, щоб тебе завжди твої рідні любили і ніколи про тебе не забували. Всього тобі самого найкращого, нехай, а найголовніше, нехай твої мрії збуваються, особливо ті, про які тобі сьогодні дуже багато, напевно, тебе вітали, бажали. Нехай то все тобі збудеться. Ти просто будь такою чарівною, такою красунею завжди. Тебе вітання такі найкращі від мами. Знаєш, це твої улюблені, так? Чи ні?
І тут у мене є такий ще гарний сюрприз для тебе. Тортик ми, не знаю, сподобається, не сподобається. Гарний, гарний. Сережки золоті. Ти собі зараз одягнеш. Надіюся, що тобі сподобається. Я хотіла тобі показати. Так, так, де ми поставили? Давай я тут поставлю. Ти маєш там два. Я думаю, що тобі вони дуже сподобаються, бо мені, ну, просто немає нічого лишнього.
Гарно.
Буде тобі гарна пам'ятка. Мама старалася, замовляла. Прийшло на мою адресу на пошту, я отримала і тобі привезла. <laughs> Всього тобі найкраще, тримай, обіймаю тебе. Будь здоровий, щасливий.
Дякую.